Приходжу додому, і донька хотіла зі мною гратися, як з батьком. А, а я не міг, тому що я був під впливом наркотиків, і я не, не, не зміг приділити увагу доньки, знаєте, і вона там папа, папа. Я народився в Миколаївській області, виріс я без батька, тому я втратив батька, коли мені було шість років. Моя мама, вона мені було коли одинадцять років, вона вийшла заміж за відчима, і теж склалося так життя, що відчим пив, і він знущався з мами. Я заходив в хату, а мама як валялася біля постілі. І я розумів, що він її ударив в цей час. Я взяв сокиру, кажу, слухай, я тебе завалю, коли ти будеш спати. Якщо ти ще раз її там тронеш, кажу, то я просто зарубаю тебе. І я почав шукати життя в своїх друзях, почав шукати життя на вулиці. Почалося все з сигарет звичайних, потім як більш легкі наркотики, це там, трави, ці коноплі, і такі більш тяжкі наркотики я вже спробував, то мені було п'ятнадцять років. І от ми зібралися одного разу, теж так перед танцями, там, перед дискотекою, щоб йти там до дівчат. Інші хлопці десь кучкуються, щось вони інше там між собою. Мені стало інтересно, що, що, що це вони там таке придумують. Об'яснили, що так і так, це є наркотик там, і насолода від нього там неймовірна. Ну це щось вище там всього, там, і цієї трави, яку я пробував, і водки. А ще ж такий лозунг був, що в житті треба попробувати все. І мене це от все так все, я ж такий парень бойовий, і вперед, давай попробуємо. От я попробував це. Перший раз я тоді зробив укол, і я не знав, що цей, той перший раз він так вплине на все моє життя, тому що з того часу в мене почалося таке, м'яко кажучи, тяжке життя. Уявіть, мені моя рідна мама, вона казала, щоби, каже, я тебе не, не те, що вдома в себе не бачила, щоб я тебе на сусідній вулиці не бачила, щоб ти десь поруч ходив. Я пішов в армію. Я завжди мамі постійно пам'ятаю, я їй обіцяв, що я з армії вийду іншим, що я таким не буду. Це армія почалася. Тоже Ну, це компанія, з ким я служив, до речі. Це все така молодість. І там в армії я знайшов, <laughs> як не я, вона мене знайшла, можна сказати, ця наркота, вона мене преслідувала, я знайшов там таких же самих друзів, як я. Я питався знайти якийсь вихід, я його шукав, думаю, можливо, вплине на мене сім'я, родина. І це вже було мені двадцять п'ять років, ми одружилися, у нас з'явилася донька, і я думав, це якось мене зупинить. Рік, а той року не було, я, я знову почав вживати, я знову почав красти. Я вернувся знову на той шлях. Ми їздили наркологів, пробували там психологів, воно нічого не домага-, не допомагало. Я виходжу е, після курсу, як в нарколога, я там почистили кров, там те все, все зробили. Я виходжу на порог, опять же ж приїжджають ті ж самі, вибачте, бариги, дзвонок, привозять, і початок той же самий. Я одного разу прийшов теж додому, пам'ятаю, так, це такий переломний момент стався в моєму житті, коли приходжу додому, і донька хотіла зі мною гратися, як з батьком. А, а я не міг, тому що я був під впливом наркотиків, я не, не, не зміг приділити увагу доньки, знаєте, і вона там папа, папа, і я, я проснувся тоді, і мені так стало стидно якось, а, а який я батько, чи, чи варта моя дитина такого батька? І це мене якось <laughs> звело на думку, що дійсно я треба щось міняти. І останнім, останнім вже кроком для мене стало те, що моя дружина, ми розмовляли, вона каже: Олег, я просто вже не можу якби тягнути двох дітей. У мене Ліза, і виходить, і ти ще як дитина ще більше тянеш з сім'ї, чим, каже, мені вже важко, але я тобі даю сутки, щоб ти вибрався з цієї квартири, знаєте. І для мене це було як відро холодної води на голову. Я остання людина, яка від мене відмовилася. Я не бачив іншого, якби, не бачив іншого шляху, як закінчити життя самогубством. Я поїхав, набрав цих наркотиків дуже багато і вирішив собі зробити золотий укол, так називаємий в, в оточенні наркоманів кажуть, останній. Це там наготовив дуже багато этих. Я зробив цей останній укол, я, я вжив його, і через декілька час, там, годин я, я очнувся.
Ну, щось, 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 щось не то. Я думаю, слухай, ну не виживають люди після такого, після такої дози люди не виживають просто. А я, а я очнувся, пішов там ще бар був відкритий, пішов ще, взяв е, водки там і напився тої водки і сидів, думаю, що ж робити? Думаю, придумав собі таку схему там на трубу, у нас опалення було, я на трубу закинув вірьовку, там покачався на ній, так, знаєте, і провірив, чи вона там міцно тримається. І пішов вже ж допив ту останню водку, щоб сміливості якось набратися, знаєте, став на цю стулу, стулу в петлю цю, і я відчув такий, той час такий голос холодний. Каже, ти настільки невдачник в цьому житті, що ти навіть не зможеш закінчити життя самогубством. І я, знаєте, це внутрі мене зіграло оце таке, думаю, та що я настільки вже там не, не, не зможу. Я відтолкнув цей стульчик, я, я впав, пам'ятаю. І слухайте, обірвалася ця вірьовка. <laughs> Обірвалася ця вірьовка, і я в той час я впав на пол, і на мене нахлинули сльози. Я, вибачте, я, яка, я того, того часу я, от, я вспомнив, кажу, Бог, я не знаю, кажу, де ти є. Тому що колись мені моя бабушка, вона розповідала про Отця, про Ісуса Христа. І я кажу, я не знаю, де ти знаходишся там, чи на небі, чи на землі, де ти живеш, я не знаю, кажу, але якщо ти є десь, ну, то допоможи мені, будь ласка, знаєте. І от Бог, Бог почув мене тоді. Ми поїхали в лікарню, я дивлюся на інформаційному щиті, там а, візитка була поміч алко-наркозалежним людям. Я думаю, це, напевно, мій шанс. Позвонив дружині, кажу, Альона, так і так, кажу, ось я знайшов візитку, кажу, є християнський центр, кажу, і допомагають таким людям, як, як я. А дружина мені каже, ти знову мене втягуєш в якусь свою очередну авантюру, яка, ну, ні до чого не приводить, знаєте. Я приїхав на реабілітацію, пам'ятаю цей, виходжу з маршрутки, приїжджає такий ушатаний москвич, гнилий весь, виходять якісь незрозумілі, їхали з роботи, всі в куфайках, чорні, якісь грязні, такі, думаю, що це таке? Вітаю, каже, тебе Олег. Я кажу, так, о, каже, тобі до нас. Я кажу, слухай, точно до вас, бо щось, кажу, в мене в уяві це, це не складується, реабілітаційний центр.
Він каже, так, так. Я кажу, але слухай, я напевно ще в бар зайду, кажу, вип'ю сто п'ятдесят для останку, бо я не хватає в мене сміливості, якби з вами ще <laughs> поїхати кудись там. Я приїхав туди, бачу, Бог ти мой, старий цей будинок. Заходжу туди, куча людей, то п'ятнадцять, то й десять років вживав наркотики, а я вживав двадцять два роки. Думаю, у мене взагалі такий стаж великий. Якщо в них щось е, получилося змінити в цьому житті, значить воно і вийде в мене. Я зрозумів, що до мене щось прийшло ізвні, щось, щось вище, вище цього всього кайфа, який я відчував тут на землі, прийшло, прийшло щось, що дає мені таке насолодження в цьому житті, що мені не потрібно нічого, мені не потрібно вживати нічого. Ну, думаю, от мені розказують про Христа, що Він є. Я думаю, а хто ти, Христос, де ти? Я почав молитися, я почав радіти, і я зрозумів, що на самом деле Ісус, Він живий. Він приходить, коли ми починаємо вірити в Нього, коли ми починаємо інтересуватись Ним. Кажу, ти мій Бог, я зранку встаю, я буду шукати тебе. Я не знаю, як я буду шукати, але я буду шукати, я буду чекати тебе зранку. Коли я пройшов цей курс реабілітації, я, я в той час сильно поправився, я розтовстів, там дев'яносто кілограм важив. Я приїхав додому, всі дивувалися, що це з тобою, хто це, як це. І, а це знайомий такий Сергій, він мене побачив, каже, а що з тобою? Я кажу, я, а я ж гарячий з центра, кажу, я є вихід, кажу, Ісус Христос, кажу, прийшов в моє життя. А він сидить, і це в лікарні було, і його ж харить в той час, йому так погано. Він каже, то хай прийде зараз до мене, порішає там швидко ці всі діла. Я кажу, друже, так швидко не буває, що раз він прийшов, в тебе все це. Кажу, це все процес, тому, кажу, пропоную тобі прийняти, помолитись можу за тебе. Всі ці кінти, з якими я виріс в дев'яностих роках, так з ким я тісно спілкувався, з одинадцяти чоловік залишилось всього два в живих. Того вбили, того той передозировка, в того цироз, в, те, в того в Москві там чеченці десь кинули під е, потяг. Е, я повидаляв з свого номера всі старі номери телефону, всіх старих знайомих, я всіх видалив е, зразу, тому що я розумів, що це може мене якось затягнути назад. Я вже інший. Я маю себе поводитися по-іншому. Я поводився з дружиною по-іншому, я поводився з мамою, з братом. І так потихеньку почалися е, наладжуватися стосунки в сім'ї, тому що цей, цей час, двадцять років, е, саме важливо, це, що я втратив, це довіру. От найважливіше – це довіра. Довіра близьких, рідних, доньки, дружини. Для мене це було цінне. Воно, в принципі, родина, вона мене і тримала перший час, а налож... ну, якби заради неї я і тримався на центрі, я проходив це звільнення. Я, я, я почав налагоджувати це.
Е, теж там своїм знайомим. Я кажу, є вихід, якщо ти захочеш. Він такий, та мені вже п'ятдесят років. Каже, мені вже гайка. Я говорю, немає гайки. Немає ніякої гайки, розумієш? Якщо є твоє бажання, і ти внутрі не змирився з тим, що ти наркоман, що твоє життя, як я казав сам собі, я не хочу це життя закінчити як собака. Не опускати руки, а шукати вихід. І якщо ми шукаємо його, в будь-якому випадку ми його знайдемо. Відчуття того, що ви нікому не потрібні, що безвихід, то в цей час вихід є. Оце пустоту внутрішню і це сприйняття може дати лише Отець. Лише Ісус Христос може наповнити і замінити, замінити е, оцей кайф, який ми шукаємо. Він може замінити нам, Він може дати наповнення серцю нашому і дати насолоду від Нього. Але один в цьому секрет, це що треба йому повірити. Треба довірити своє життя йому.